Скількох же все-таки людей звела з розуму ця ефектна блондинка.
Юля! Юля!
Та не ця, прости господи. Хоча ця теж. А я ж то взагалі-то мала на увазі Барбі. Перша її поява була ще в далеких 50-х роках. І з тих часів кожна дівчинка мріяла про це пластмасове щастя. І от Mattel, компанія, яка займається Барбі, зрозуміли в якийсь момент, що з дітей, а точніше з їх батьків, можна грошики збирати не тільки з іграшок, а й ще й з мультфільмів. Денюжка, денюжки, манечки, бабосики. Це я люблю, це я понімаю. Лупай цю грошову скалу, поки це можливо. Да, моє золотко, з назви ролику ти все правильно зрозумів. Я дійсно подивилася кожен мультфільм від Барбі. Мені погано. Я, якщо чесно, не очікувала, у що я взагалі в'яжуся. До речі, компанія зрозуміла в якийсь момент, що лупати гроші можна не тільки із мультфільмів, а також ще й з ігор. В мене, до речі, неочікувано на каналі є огляди на 3 гри від Барбі. Ранчо, салон краси і показ мод. А от такий в мене канал. Ніколи не знаєш, що тебе буде очікувати. Пару роликів назад був True Crime, а тепер от огляди на Барбі. Знаєш що? Я можу це собі дозволити. А от що я дійсно не можу собі дозволити, це кондиціонер. На вулиці більше 30 градусів, тому в мене тут стоїть вентилятор, який може трошечки заважати нам в процесі. Ох. Скиньте деньги на кондиціонер. Так от, якщо ігри від Барбі в моєму дитинстві були присутні, то мультфільми якось обійшли мене стороною. І от що я так неочікувано отримала від цих мультфільмів, це графон по ціні пачки мівіни. А я вибачаюся, а ви бачили ціни на мівіну? То-то же. Але що я хочу відмітити, це музикальний супровід, бо дуже часто там лунають знамениті симфонії. І це додає мультфільму одночасно і шарму, і якоїсь магічності. І починається наша барбіческа історія з першого мультфільму під назвою «Барбі та лускунчик» 2001 року, який зустрічає нас з порога іерогліфами. Можливо, Барба нам хоче щось цим сказати. Наприклад, те, де її зібрали. Це в нас класична історія Лускунчика, де принц перетворюється на іграшку і йде боротися з Кристиною Мордою. Ну, морда. Це вже ж все прекрасно, але я до сих пір пам'ятаю російську інтерпретацію цієї казки, де героїні було років 14-15 і її модельку малювали Без одягу. А вже потім його домальовували в процесі.
Бо через ці розмови мені знадобиться тижнева терапія, в мене вже око смикається.
До речі, в цьому мультику іще лунали пісні Потапа і Насті. Оце, звісно, мій мозок мощно генерує інформацію. Обов'язково підтримуй мене на іншому моєму YouTube-каналі, де тебе вже очікує ролик про Трампа і початок суду над PI DIDDY. Будь ласочка, дуже сильно прошу подивитися, поставити лайк, залишити комент, бо саме від тебе залежить, чи буде розвиватися мій другий канал. Барбі як Рапунцель, 2002 рік. Рапунцель із Діснея, пам'ятаєш? Ну от тобі і є. На тобі кінь, на тобі моська, а на тобі ящер. Ну да, трохи підріс. Ну знаєш що? Ми всі за зиму поднабрали.
Я не товстун. Це через хутро я здаюсь таким великим. Я пухнастий.
А ще чекай, я ледве не забула родзинку даного мультфільма. А тепер пішли далі. А точніше, що це я? Побіжали! Барбі з Лебединого озера 2003 року. О, господи, та прости, та закрийся ти! Історія про те, що нічого шарахатися по лісам і помагати всякому скоту рогатому, бо в лебедя тебе перетворять.
Чуваки, мені так вставило.
Так, мені теж.
Історію Одети пам'ятаєш?
Ти прекрасна.
І це все?
А що ще?
Офни свою халабуду, ти чепуха.
От вночі вона дівчина, а днем лебідь. Спасибі щиро мультфільму цьому за те, що подарував нам цей геніальний мем. Барбі, принцеса і жебрачка, 2004 рік. І ти помітив, як творці намагаються клепати мультфільми кожен рік. Бажаю всім, як жебрачці в цьому мультфільмі, знайти свою принцесу і помінятися з нею життями. Знаєш, що вони роблять впродовж мультфільма? Співають. В принципі, це було очікувано, знаючи тренд «а ти як я, а я як ти, а ти як я, а я як ти». Але їй Богу, до всієї моєї нелюбові до мюзиклів я готова простити всі пісні цьому мультфільмі тільки завдяки цьому геніальному шедевру.
Ah, it's a temporary.
Ха-ха, я бажаю. Я взагалі ору із главного злодія цієї частини. Мужик хоче заволодіти престолом, і йому абсолютно не принципіально, кого він візьме заміж. Чи Барбі, чи її маму.
До речі, це перший мультфільм, де в кінці показують неудачні дублі. Тобто нам говорять про те, що Барбі – це всього лише акторка, яка приміряє на себе образи. Тому деякі персонажі, вони повторюються із мультфільму в мультфільм. В 2005 році вийшло, на секундочку, аж цілих 3 мультфільми. А? Відчуваєш? Вошли в кураж. Барбі країна фей. Давай же вгадаємо з тобою, про що цей мультфільм. Я бажаю Барбу за те, що мені не потрібно пересказувати сюжет. В одній тільки назві вже все розповіли. До цього мультфільму у мене питання виникли ще на початку огляду обкладинки, бо я не зрозуміла, що її так розкукурудзіло на цій обкладинці. А графіка даного мультфільма, ну це як мій сон при температурі 39.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the man? Get your ass on.
Але що хочу сказати, в цій частині вперше з'явився Бібл. В українській версії він Пушок. А це, між іншим, спонсор всіх моїх мемів. Барбі чарівний Пегас. І я в дитинстві обожнювала гру по цій частині. І, до речі, вони мало чим відрізняються між собою, гра і мультфільм. Чому я була насправді приємно здивована. От головний злодій даної частини – це чарівник. Я б його би назвала би олицетворенням всіх недобропорядних чоловіків. Одна жінка не захотіла виходити за нього заміж, він її в Пегаса перетворив, а друга не захотіла, то він все королівство заморозив. А потім мені будуть розказувати, що жінки імпульсивні. Конечно. Хочу сказати, що приколдесний мультик, знаєш, можна його розбирати чисто на меми.
Схоже, що ти заблукала, принцесо.
Та невже? А я й не помітила.
Лише дурні ходять у заборонений ліс.
І чого ж ти тут?
І, гадаю, ти впізнав мою сестру, принцесу Аніку.
<laughs> Сестру? Ви дійсно дуже схожі.
Я її не бачу.
Кого?
Моє ведмежатко.
Дай вгадаю. Твою кузину?
Я сама її знайду.
Ти не можеш! Вона божевільна?
А ще там, між іншим, тебе показали. Да-да. І як ти по мужикам сохнеш. Все задокументировано.
Легше, пухнаста. Але ти мене випередила. Годі, пухнаста.
Майсін зірки Голлівуду. Ви хто такі? Я вас не звав. А це, виявляється, Маттел хотіли трохи хапанути від Брац. В ті часи Брац були на піку своєї популярності. А позиції то віддавати та не можна, так і народилися ляльки Майсін. Після чого нам продемонстрували два коротких мультфільма, а вже потім повний метр. В дитинстві мені, звісно, знатно потріпали нерви ці Майсін, бо я ніяк не могла зрозуміти, хто це такі. В 2006 році у нас знову виходять три мультфільми.
Знайшли ту саму золоту жилу, понімаєш ли? Для чого нам кліпати по одному мультфільму на рік, якщо можна аж цілих три? Барбі країна фей Мермедія. Це в нас продовження Барбі країна фей. Якщо в першій частині Барбі в нас спасала всю країну фей, то в цій вона спасає принца Русала. Дуже оригінальна, звісно же, але все, що вам потрібно знати про цю частину, що Бібл все такий же прекрасний.
Смакота.
Пушку?
Барбі та 12 танцюючих принцес. Барбі має 11 сестер, і всі вони танцюють. Все. Ну там, звісно, батя в поті лица так трудився, щоб накліпати 12 дітей. А мама, яка родила 12 дітей, я ізвиняюся. От того її по мультику і не стало. Щоденник Барбі. І що я там колись говорила, да, що там когось скукурудзіло на обкладинці, я забираю всі свої слова обратно. От кого дійсно скукурудзіло.
Ти представляєш, які уми над цим працювали? Представляєш?
В принципі, якщо мультфільм дивитися отак, то він не так уж і плох. І от в цьому мультфільмі Барбі, вона не фея, не супергерой, не лебедь, киш як хорив, а просто школярка і її шкільні проблеми. У 2007 році виходять всього лише два мультфільми. Це що таке, а? Я не поняла. Ох, розпоясались! Барбі чари веселки. Це в нас третя частина мультфільма «Барбі. Країна фей». Там щось Барбі в якусь чарівну школу пішла, але кому це потрібно, коли Бібл знайшов собі подружку? Понімаєш, даже у Бібла є пара, а в тебе все ще нема. Барбі як острівна принцеса. По суті, це як діснеївський Тарзан в інтерпретації Барбі. Але я вдячна цьому мультфільму за оцей от мем. У 2008 році виходять три мультфільми. Повертаємося до іконічної класики. По три мультфільми кожен рік. Барбі Маріпоса та її феї-метелики. І я щось ні чорта не поняла. Це типу країна фей, але не країна фей. Кругом ті ж самі феї, і барба наша та сама, але це не продовження країни фей. Це інший всесвіт. А? Барба, між іншим, іще до всяких ваших оцих от Марвел шарила за мультисесвіти. Ну, знаєш, що саме головне? Те, що Бібл все ще залишається з нами навіть в цьому новому всесвіті.
Аго, красуне. А, ти така мила.
Все-таки щось має бути стабільним. Барбі і кришталевий замок. Барба разом з подружкою намагається спасти якусь там третю свою подружаню, при цьому весь мультфільм вони ще співають. Та кому яка різниця, коли цей мультфільм подарував один із моїх любіміших мемів?
I tried to he begged me to stay.
Барбі у різдвяній пісні – це різдвяна історія Чарльза Діккенса. У 2009 році виходять два мультфільми, перший з яких це «Барбі дюймовочка». Я то думала, що в цій частині Барбі піде заміж за крота, а тут якийсь Natural Peace Community, феї спасають природу від забудовників. Краще б за крота вийшла заміж. Барбі і три мушкетера. І що я хочу сказати, якість картинки дійсно стала краще. Це насправді було таке внезапне для мене відкриття, тому що важко це зрозуміти, коли ти дивишся всі мультфільми Барбі підряд. Від самого мультфільма віє pussy power ом, що жінки можуть бути ким завгодно, навіть мушкетерами, і навіть якщо чоловіки проти.
Дівчата не вміють битися, тому мушкетерами бути не можуть.
Свою думку, darling, тримаємо при собі. 2010 рік, знову два мультфільма. Відстаємо, я ізвиняюся, уже другий рік підряд. Барбі пригоди русалоньки. І саме з цієї частини ми можемо помітити уже кардинальні зміни в стилістиці Барбі. Вона більше схожа по стилістиці до тих Барбі, які виходили в останніх роках. Ех, ми втрачаємо все, що будували наші предки. Барбі в цій частині дізнається, що вона напівлюдина, напіврусалка. І вона мусить спасти підводне царство. І вона, між іншим, стає самою модною на дні океані з часами Apple Watch. Барбі – казкова країна моди. Яка взагалі мораль цього мультика? Що тебе звільнять з роботи, твій пластмасовий мужик тебе кине, але прилетять три чарівних феї, які все пофіксять в твоєму житті.
Твоя думка не цікавить.
2011 рік, три мультфільма, перший з яких це «Барбі. Чудове Різдво», де Барбі святкує Різдво і співає. Вау! Барбі таємниці фей. І знаєш що? А неплохо-то неплохо. Юморок такий хороший присутній.
А як тебе звати?
Кен.
За Кента.
Ла-ла-ла.
У тебе там що, бейсбольна битка?
Ага.
І сюжет, де у Барбі украли її Кена ненаглядного і хочуть примусово на ньому одружитися, мені прям зайшов. Барбі Академія принцеси. Пам'ятаєш, у нас був мультфільм, де Барбі з дівчинки стає русалонькою? То тут у нас Барбі із дівчинки стає принцесою. Довго ж думали, напевно, над сюжетом. І от така от схема копіпаста із старих версій в нові реалії і будуть надалі продовжуватися. Наприклад, як Барбі і поп-зірка 2012 року. По суті, це та сама принцеса і жебрачка, тільки в нас принцеса міняється із поп-зіркою. Але повір, співають вони так само. Також у 2012 році виходить Барбі пригоди русалоньки 2. Це у нас друга частина пригод Apple Watch в океані. Там у нас якась хвостата жінка хотіла завоювати все підводне царство, але не суть. Саме головне – це оцей от мем з рибою.
Bombastic side eye. Criminal offense.
Side eye.
І також в 2012 році виходить перший мультсеріал. Це «Барбі. Пригоди в будинку мрій». І так, це воно. Да! Чесно кажучи, мені оцей от сучасний графон Барбі не імпонує. Але тут він такий розкішний. Тут залишається оця от пластиковість Барбі, але вона виглядає доречно. Куча гегів, мемів і Барбі постійно висміює саму ж себе. Мультфільм наповнений самоіронією. Я дійсно раджу його подивитися. Сидиш, обідаєш і включай собі на фоні. А якщо хочеш дізнатися більше про мене, то тільки одне слово. Ракель.
Narcissism by Raquel.
2013 рік, знову три мультфільми, перший з яких це «Барбі. Рожеві черевички». І я, їй богу, не поспіваю за ізміненнями нашої Барби. Вона знову виглядає по-іншому. У нас тут Барбі балерина. І мені подобається те, що змінюється абсолютно все. Графон, вигляд самої Барбі, але не її захоплення балетом. В цьому, знаєш, є щось таке от прекрасне, я вважаю. Сам же мультфільм, він про те, як історія, яку Барбі грала на сцені, ожила в реальності завдяки якраз таки тим самим пуантам. А мораль цього мультфільма така, що якщо тобі 17 років, то ти така стара жона, що тебе з натяжкою хтось вже візьме заміж.
I'm not getting married. I'm only 17.
Better late than never, my sweet. You don't look a day over 16.
Барбі та її сестри у казці про поні. І візуально це хорошо. Непогана графіка, задніки присутні, а не статичне оце от нечто. Дуже гарне там світло, як воно паде на самих персонажів. І в персонажах знову таки є оця от пластиковість, ляльковість. І вона знову таки тут доречна. Вона не виглядає як штучною, вона виглядає як дійсно ляльки ожили. А от сам сюжет би я би назвала дуже такий, знаєш, приземленим. Зрівнянні з тими чарівними світами, які постійно нам подаються в Барбі. І от мене не покидала думка того, що я десь уже це бачила. Щось, знаєш, отаке от знайоме з дитинства. Кінь, на якого не робили ставки, виграє в перегонах. Ну тобі хіба не знайомо? Ну мені дуже знайомо. Барбі Маріпоса та принцеса Фей. Це в нас друга частина мультисесвіта, пов'язана з феями. От в першій частині Барба займалася тим, що спасала свою королеву. А в цій же частині вона повинна здружити між собою два різних королівства. Це, звісно, все дуже інтересно, да? Але де ви Бібла діли, скажіть мені на милість, а? Це що за брелок літаючий? У 2014 році виходять два мультфільми. Перший – це «Барбі та потаємні двері». І все те, що хоч колись було у Барбі, є у даному мультику. Пісні, принцеси, чарівний інший світ, феї, русалки і не дуже розумна злодійка. І все це добро взяли і намішали з блювотними яскравими кольорами. Барбі – перлина принцеса. І знову у нас Барбі русалка. Знову в неї суперсили. Знову вона спасає царство від захвату престола. Ой, мені, якщо чесно, вже самій надоїло і з раза в раз повторювати одне і те саме. І надалі там уже така нудятіна пішла, що я, якщо чесно, хочу вже поскоріше з цим всім закінчити. Барбі суперпринцеса. Барбі принцеса, її поцілувала бабочка, тепер вона супермен. Це літак? Це птиця? Ні, це барба. Барбі рок-принцеса. Принцеса і рок-н-рольщиця міняються місцями. Де ж я таке могла вже десь бачити?
Ти як я, а я як ти.
Барбі шпигунська історія. Це Totally Spies на мінімалках і ще й з роботами. Барбі зоряні пригоди. Тепер Барбі і її друзі треба виконати пророцтво і спасти всю галактику. Дай Бог їм здоров'я, як то кажуть, попутного вітра. Туда. Барбі віртуальний світ, де Барбі пригає по відеоіграм. І при перегляді у мене було відчуття, ніби це все злизали із мультфільма «Ральф». Ще випустили, знаєш, така от трилогія пригод Барбі, її сестер і їх цуценят. Видно, хтось дуже сильно хотів продати сестер і цуценят цих. Перший фільм – це «Барбі і неймовірні пригоди цуценят», де Барбі разом із сестрами і своїми цуценятами відправляється шукати клад. Звісно, Барбі кладошукачка звучить цікаво, але трошки не для дитячого мультфільму. Друга частина – це Барбі і її сестри в гонитві за цуценятами, де, що би ви думали, звісно ж, втрачаються цуценята. І ще би третім я би сюди би віднесла фільм «Барбі. Магія дельфінів» 2017 року. І хоч в самій назві немає цуценят, але все те саме, та сама Барбі, ті ж самі сестри і ті самі цуценята. І в цьому мультфільмі вони всі разом спасають від браконьєрів рідкісних морських створінь і русалок. Ой, господи, прости, помилуй, це так все сумно, я би сказала. Я з таким ентузіазмом починала готуватися до цього ролика, і в що по ітогам ми скотилися. Графіка, вона дійсно стала краще в зрівнянні з тим, що було на самому початку. Але краще це не означає добре. Їй Богу, у мене було таке враження, ніби в цій графіці новій менше душі, чим було в старих мультфільмах. Що головне в Барбі? Це душа. А її, перебачте, нема. І так же само немає в наступних мультфільмах, це світла.
Світла. У вас же є мультфільм «Барбі десь там на ранчо з поні, з конями, де вона там». Якраз приклад того, як можна подати красиво світло, як воно паде на персонажів, на предмети, які навколо. Сюжет же мультфільмів став уходити в самоповтор постійний. А ще в якийсь момент у мене поїхала кукуха від того, як Барбі часто змінює свій зовнішній вигляд. На фоні всіх останніх робіт я би, напевно, виділила би три роботи. Це Барбі Дрімтопія 2016 року і його продовження Барбі Дрімтопія Фестиваль розваг 2017 року. І це дійсно щось таке незвичне в стилістиці. Такого ми ще не бачили у Барбі. Але ж сама історія, вона присвячена для найменшої аудиторії. Як маленька дівчинка вигадує світи і жила в цих самих світах. В психології це, між іншим, називається дезадаптивна мрійливість. Ну і також, напевно, ще відрізняється це Барбі-блог 2017 року, де Барбі уявила, що вона блогер, сидить перед камерою і щось нам віщає. Ну, лайк за те, що хоча б намагалися відрізнитися від общої маси. Якщо я забула про якийсь мультфільм, то мені, якщо чесно, на все одно.
Наприклад, я забула про серіал «Барбі. Пригоди в будинку мрії» 2018 року, у якому аж цілих три сезона, але мені начхати.
Я утомився від Барбі, зате не утомилася від твоїх лайків, коментарів і підписок. Підтримуй мене і обов'язково пиши, який мультфільм Барбі тобі подобався найбільше, а який ти ненавидів. І обов'язково аргументуй свою думку. До нових зустрічей! Муа!